В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Федорчак Анастасія. Сьогодні ми поговоримо про плавання. Плавання – це вид спорту, мета якого якнайшвидше проплисти зазначену відстань, не порушуючи при цьому техніки способу плавання. Спортивне плавання почало набувати популярності ще в XVI столітті. Плавання з 1896 році – олімпійський вид спорту. Плавання як вид спорту має довгу та багату історію, яка сягає давніх цивілізацій. Докази змагань з плавання були знайдені в єгипетських і грецьких творах мистецтва, і цей вид спорту був включений в перші сучасні Олімпійські ігри в Афінах у 1896 році. Протягом століть плавання перетворилося з навичок виживання в рекреаційну діяльність, а зрештою у дуже важливу – змагальний спорт. На початку 19 століття в Британії були офіційно оформлені правила і положення змагань з плавання. А в середині 19 століття були проведені перші національні чемпіонати з плавання. Популярність цього виду спорту продовжувала зростати, і в 1908 році було засновано Міжнародну федерацію плавання ФІНА, щоб наглядати за спортом у всьому світі. З тих пір плавання стало основною частиною олімпійської програми, включаючи змагання, починаючи від плавання вільним стилем, брасом, на спині, до відкритої води та синхронного плавання. У плаванні також відбулися численні технологічні досягнення, які розробка купальників, які покращують плавучість і зменшують опір. Загалом плавання має багато та захоплюючі історії, і вони продовжують розвиватися та захоплювати глядачів у всьому світі. А на сьогодні все. Мирного неба!